У Глухові попрощалися з двадцятитрирічним військовослужбовцем Олександром Смиком, а в Сумах в останню путь провели загиблого двадцятивосьмирічного бійця Максима Тимошенка. Мітинг з вимогою, аби бюджетні кошти йшли на допомогу Зе Ес У, відбувся у Глухові. сто років від дня народження Зиновія Красовицького, яким пам'ятають заслуженого лікаря колеги та студенти. Упродовж неділі двадцять шостого листопада російські військові чотирнадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано сто сорок два вибухи. Мінометного обстрілу зазнали Хотінська і Великописарівська громади, усього п'ятнадцять вибухів. В Білопільській громаді зафіксовано сорок вибухів внаслідок гранатометного обстрілу і двадцять чотири внаслідок артилерійського обстрілу території громади. Чотири некеровані авіаційні ракети випустили з гелікоптера російські армійці по території Середино-Будської громади. Також там зафіксовано шістнадцять вибухів внаслідок мінометного обстрілу. З артилерії били по території Юнаківської громади, зафіксовано двадцять вісім вибухів, а з безпілотника скинуто на територію громади одну вибухівку типу ВОГ. чотирнадцять мін скинули російські війська на територію Миропільської громади. Зранку понеділка, двадцять сьомого листопада, росіяни з мінометів обстріляли Краснопільську громаду, зафіксовано п'ять вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
У Глухові попрощались з двадцятитрьохрічним військовослужбовцем Олександром Смиком, який двадцять першого листопада загинув на Луганщині. Брат Олександра Сергій розповідає, що захисник був мобілізований влітку. Він пройшов кількамісячну підготовку і нещодавно опинився в зоні бойових дій.
Доброзичливий, чуйний. Не встиг сім'ю завести, дітей не було. Ну, не встиг, не встиг пожити. Народився в Уланові і навчався він там до п'ятнадцяти років. Потім уже у-, навчався у вищому професійному Глухівському. І після нього вже в армію пішов на строкову службу. двадцять другого, ближче до вечора, подзвонили. Помер двадцять першого.
Катерина Топчієва розповідає, що була першою вчителькою Олександра. Жінка говорить, що захисник прибув до центру комплектування після першої ж повістки.
Я його провчила чотири роки. Це була така рухлива дитина, добра, щира. Він завжди поділявся з дітьми всім, чим у нього було.
Саші не випала нелегка доля. У Саші рано померла мати. Потім його виховував дядька. По закінченню школи Саша вчився в училищі, а потім працював, де було можна, де куди йому душа бажала. І за покликом не, вихов... не ховався від повісток. З першої ж, з першого разу ж був призваний до армії.
Жителька Глухова Валентина розповідає, що прийшла віддати данину шани загиблому Олександру.
Я сама с Уланова, и он оттуда. Родителей нету, тетя и дядя Бекуны. И на войне погиб. Жалко мальчика.
Поховали загиблого героя у селі Полошки, куди переїхала родина військовослужбовця. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
З Володимиром Штейнінгером, з тренером з кікбоксингу, ми зустрілись в одній з сумських школ. Саме в цій школі півтора десятка років тому тренував Володимир.
В целом зал, в котором я начинал, он практически не изменился. Такой же ухоженный, такой же уютный, светлый, теплый. Вот, поэтому мне здесь особенно приятно бывать.
Саме в цей зал свого часу прийшов займатися кікбоксингом Максим Тимошенко.
Пришел в возрасте тринадцати или четырнадцати лет, вот, совсем э, юным, еще мальчик, который с, с небольшим излишком веса, такой не- незрелый еще. Вот. И на моих глазах вот он превратился в настоящего мужчину.
Володимир Штейнінгер говорить, Максим змалечку був впертим в ринзі і веселим, оптимістичним в житті. Це й дало йому змогу виконати норматив майстра спорту України з кікбоксингу. В активі перемоги на українському та світовому рівні.
Чемпионаты Украины он неоднократно их выигрывал, поэтому тут нет смысла вспоминать какие-то отдельно, да. Вот. И также Максим э, принимал участие на чемпионате мира в Италии, город Пиза. Вот. Оттуда он также приехал с золотой медалью.
Потім були АТО та війна.
Максим добровольно пошел служить в пограничники, позже в АТО и э, пошел воевать с самых там первых дней и попал в, в, в третью штурмовую. Вот. Вот я его поздравил с днем рождения. И вот через месяц, в январе, мне позвонили, сообщили о бою, в котором, скорее всего, он погиб.
Загинув Максим Тимошенко десять місяців тому, двадцять першого січня, на Донеччині. Володимир говорить, і перед змаганнями, і в мирному житті, і на війні Максим завжди посміхався. Таким він і залишиться в пам'яті тренера, друзів, рідні.
Он очень хороший человек был еще, кроме как спортсмен.
Поховали Максима Тимошенка двадцять сьомого листопада на Алеї Слави Баранівського кладовища у Сумах. Йому назавжди залишилось двадцять вісім років. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Глухівчани вийшли на акцію «Гроші на З С У». Містяни збираються кожної суботи, щоб їх вимоги почула місцева влада, розповідає глухівчанка Інна.
Хочемо, щоб кошти йшли хлопцям військовим, а не витрачалися на ну, речі, які зараз не на часі. Тому, тому що глухівчани збирають нашим землякам гуманітарну допомогу, речі, купують генератори, ну багато чого речей, а міська влада не допомагає. Ну, нам так кажеться. Зима у нас, а у нас знімають асфальт, роблять бордюри, дорогу. Якось дивно, не літ, не влітку, а взимку. Ну, навіщо витрачати кошти, коли ми на прикордонні? У нас хлопці гинуть, заходи Д Р Г, ну, гинуть хлопці з Закарпаття, наші земляки по всьому прикордонню, а ми робимо дороги.
Жінка говорить, що перехожі здебільшого підтримують їх вимоги. Представники місцевої влади жодного разу не вийшли до людей.
Підтримують, підходять, підтримують, коли кошти дають, ну ми не збираємо кошти, у нас волонтери збирають. По-іншому ми не можемо, якщо ми це не скажемо, то хто скаже?
Учасник акції Микола говорить, що має претензії не лише до міської ради, а й до уряду. Чоловік вважає несправедливим, що у період втрат на фронті кошти витрачаються не на озброєння, а на дороги.
Что сегодня мы вышли на, так сказать, на протесты. Нас это возмущает до глубины души. Погибают наши сыновья, дочери. В такие времена давать указания и деньги выделять на, э, на обустройство дорог, тротуара, и в то время, когда у нас э, идет война и так дальше, я считаю, что это моральное, прежде всего, моральное преступление. Это раз. Это надо прекращать.
Подібні пікети у Глухові з двадцять восьмого жовтня проводяться щосуботи. чотирнадцятого листопада міська голова Надія Вайло прокоментувала акцію через сторінку міської ради в Фейсбук. Зокрема, вона зазначила, що за десять місяців з бюджету міської ради на потреби оборони було виділено тридцять три мільйона гривень. В цьому році наша громада отримала на свої проекти більше сорока мільйонів. Це на дорогу по вулиці Заводська і реконструкцію водогону. Свої ж кошти ми витрачаємо дуже економно. Велику частину власних доходів направляємо на потреби оборони. Тільки за минулий місяць ми перерахували дев'ять мільйонів. Йдеться у повідомленні очільниці міста. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Я в Сумы приезжаю каждый год. Меня тут тянет в Сумы все. Прежде всего, мои друзья, мои коллеги. Тут мощнейший магнит, я это тысячу раз повторяю, который никогда меня не отпускает, он меня притягивает сюда.
Без Родины жить трудно. Вот все, что я вам скажу.
Так, при своєму останньому приїзді до Сум у дві тисячі сьомому році заслужений лікар України говорив про місто, у якому прожив фактично все своє життя.
пятнадцать лет, подростковый возраст, но то, что сделал коллектив, руководство его и прямо скажу.
двадцять сьомого листопада виповнилося сто років від дня його народження, тож колеги вирішили вшанувати його пам'ять. Пані Ірина, нинішня директорка Центру інфекційних хвороб, розповідає, знала лікаря з дитинства, бо їхні батьки товаришували.
Я ще не розуміла, як дитина, наскільки він великий, але я розуміла, що це дуже хороша людина.
Зиновій Красовицький одразу після школи навчався у військово-медичній академії, розповідає Ірина Троцька. Під час Другої світової війни був поранений чотири рази. Після останнього поранення у Берліні йому ампутували частину ноги. Вже після перемоги закінчив Харківський медичний інститут, працював у міських лікарнях Сум. Саме завдяки йому у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була створена інфекційна лікарня, спочатку міського, а потім обласного рівня, яка нині носить його ім'я. А в листопаді дві тисячі четвертого року на фасаді закладу встановили барельєф лікаря.
В його приймальному, приймальні були люди постійно. З усього Радянського Союзу на той період приїжджали вони з надією на те, що він допоможе. І навіть коли вже не було ніякої, скажімо так, надії на те, що станеться чудо, але іноді це диво все-таки ставало. І ми вірили, і хворий вірив, у нього ніколи не було ні для хворого. Дуже багато ми згадуємо сьогодні випадків, коли він допомагав цим людям по життю, він їх працевлаштував, він їм допомагав з, покращувати житлові умови.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році виникла ідея започаткувати медичну освіту у Сумах, згадує екс-ректор Сумського державного університету, а нині радник ректора Анатолій Васильєв, серед медиків були скептичні думки, чи вдасться організувати у місті якісну медичну освіту. Зиновій Красовицький – один із небагатьох, хто цю ідею підтримав.
В той час він очолював, до речі, міську комісію, депутатську комісію міської ради саме з охорони здоров'я. Він відразу підхопив оцю ідею, так, і от його позиція, ну, відіграла суттєву роль стосовно налагодження взаємовідносин наших з практичною медичною сферою.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік Зиновій Красовицький очолював кафедру інфекційних хвороб СумДУ. Одним із його студентів був нинішній директор медичного інституту Андрій Лобода.
Ми мали можливість от такого живого спілкування. Я пам'ятаю початок цих лекцій, коли він, незважаючи на свої обмеження, на костилях заходив в аудиторію. Ми всі чекали, поки він зайде, займе місце за трибуною, і розпочинав він цю лекцію. Він говорив не голосно, але в аудиторії завжди стояла, стояла тиша. Завжди вражала, оскільки, враховуючи вік, то, Розраховували почути якусь класичну лекцію, да, там якусь базову лекцію, але тут дійсно були такі глибинні знання, плюс він приводив приклади конкретних інфекційних хворих, такі, от, знаєте, як сьогодні б сказали, кейс-лекція.
Новатором у всьому, з яким довелося працювати вісім років, називає лікаря його колега Валентина Шаповал.
Зіновійович мав свій особливий стиль спілкування з пацієнтами, з повагою, щиросердний. От, і за це його дуже любили, поважали пацієнти. А в колективі панувала атмосфера взаємоповаги, взаєморозуміння. Коли він захворів, був інфаркт у нього, він лікувався поруч у лікарні, де догляд був хороший. Але наші медсестрички щиро самі від себе встановили чергу, щоб наш Зіновійович не потребував там лишніх рухів, все так нам хотілося його швидше виходити, щоб він одужав і повернувся до нас.
Завідувач кафедри інфекційних хвороб Микола Чемич познайомився із Зиновієм Красовицьким у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на зібранні інфекціоністів. У своїй лікарні, говорить науковець, він започаткував те, чого раніше не існувало в місті.
Створення вперше при лікарні екобінфа, де електронний мікроскоп був вперше, де було створено, скажімо, нові підходи до діагностики, до лікування. В нього не було, скажімо, закінчення робочого часу. В нього був останній пацієнт, в нього був останній хворий. До нього тягнулися, він же поїхав звідси з України був, до нього люди ще тягнулися і згадували, і досі згадують.
Очолював лікарню Зиновій Красовицький до двохтисячного року. Останні роки життя, розповідає Ірина Троцька, провів у Німеччині разом із рідними, де потребував операцій та лікував серце. За рік до смерті приїздив до Сум.
Я глубоко убежден, что врачи не должны зарабатывать, им должны платить государство и хорошие деньги, чтобы они не были зависимы от э, пациента и не смотрели в карман его. Это самая жуткая вещь, это несовместимо с медициной в моем представлении.
У знак пошани у дві тисячі десятому році на могилі лікаря встановили пам'ятник. У скульптурі Зиновій Красовицький сидить над розгорнутою книгою і дивиться на місто. А на одній з сторінок напис «Я любив вас, сумчани». Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Ця робота називається «Усі зірки для тебе». Її авторка – дев'ятирічна мешканка Токарів Ніколь Вихрова. Перша персональна виставка юної художниці відкрилася у Сумській галереї «Костур».
Колись в Фейсбуці я побачив роботи, які мене здивували. І це оказалось роботи мало того, що вони написані дівчинкою дев'ятирічною, а ще те, що це Верхньосуровський будинок творчості, і те, що це діти з села, і оце мене змусила запропонувати зробити цю виставку.
Ніколь – вихованка гуртка «Чарівний пензлик» Верхньосироватського будинку дитячої та юнацької творчості. Її викладачка Валентина Карпенко розповіла, що дівчинка займається близько року.
Ніколь дуже здібна дівчинка, і вона розуміє з полуслова. Тим паче, її мама була моєю ученицею. Композиції виходять виразні, дуже гарно відчуває колір, змішує фарби майже професійно. Ми зразу робимо роботи на виставку, а на, роблячи роботу на виставку, ми зразу опановуємо нові техніки, і е, живопис, і композицію. Живописні роботи в неї дуже гарні. Кожна робота від неї несе щось своє. І є роботи, які дуже глибокі.
На виставці представлено тридцять дві роботи, кожна має нагороду всеукраїнського або міжнародного конкурсу мистецтв. Також батьки підготували альбом творчого шляху Ніколь, починаючи з двох років.
Вона малює в мене з дитинства. Тільки почала ручку тримати в руках і почала малювати. Малює абсолютно всім – фломастерами, олівцями, маминими лаками. Навіть було, що й паркан розмалювала, папину споруду тільки відбудовану розмалювала фарбами, бо я відвернулася. Ми придбали картину за номерами. І щоб вона спробувала, і я хотіла подивитись, чи вона зможе оце малюсіньке розмальовувати, на її техніку подивитись, на її спроможність. І побачила неймовірно, що вона набагато посидючіша, чим я, і дуже-дуже акуратно робить це в свої дев'ять років.
У мене всі улюблені картини, тому що в кожній картині свій смисл, своя задумка, так що мені подобаються всі її твори.
Серед робіт є натюрморти, пейзажі, акварелі, графіка, портрети і автопортрети. Також Ніколь пробує себе у петриківському розписі.
Я люблю малювати. Мене це розслабляє, дає відпочити від реальності, заворажує.
Першу виставку Ніколь назвали «Код нації», оскільки у всіх роботах так чи інакше йдеться про Україну. Українська дизайнерка Юлія Перекрьостова говорить, що мотиви цих робіт можна використати для міжнародних модних показів.
Саме головне от для художника, для дизайнера – це надихатися. І от сьогодні саме той день, коли я отримала натхнення. Тобто, як, як художник теж мені сподобались так деякі картини, що у мене виникла така ідея створити, мабуть, якусь капсульну колекцію в колаборації з Ніколь, зробити принти. Можливо, це будуть якісь дизайнерські футболки, але, або якісь там піджаки. І це показати на подіумах.
Організатор виставки Роман Голуб каже, сподівається, що вона стане стартом для подальшого визнання юної художниці. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.